Магазини, кафе, перукарні, О С Б Б і не лише. Муніципальна варта перевіряє, як підприємства, установи і організації розчищають території від снігу і льоду. Волонтери і небайдужі містяни встановлюють будиночки для безпритульних тварин просто неба. У сильні морози вони можуть врятувати життя нашим чотирилапим друзям. Психотропи поштою. У Вінниці поліція затримала двадцятидев'ятирічного чоловіка, який задля конспірації оформлював заборонений товар як посилки та відправляв поштоматами. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у четвер, п'ятнадцятого січня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. У Вінниці посилено контролюють якість прибирання і протиожеледну обробку тротуарів та дворів. Працівники муніципальної варти та відділу контролю міської ради перевіряють, чи розчищені доріжки від снігу та чи посипано піском біля офісів, магазинів і житлових будинків. Рейди здійснюють щодня. За одним із них спостерігали наші кореспонденти.
Чи прибирають підприємці у Вінниці від снігу територію біля своїх закладів? Щоб це перевірити, інспектори муніципальної варти виходять в рейд вулицею Пирогова. Перше порушення фіксують біля входу в страхову компанію.
Ми зараз підійшли і дивимося, що е, сходовий марш частково почищений, але після на сухопресованій плиті є лід.
Представники компанії з приписом не згодні, тож інспектори пояснюють, є певна територія, прибирання якої входить до обов'язків власників. Ця квадратура закріплена за ними на умовах договору.
Лежить сніг не прибраний.
Ну, ми прибрали, ми прибираємо там, де люди проходять, біля поручня, щоб вони трималися за поручень.
Я зрозумів, ви бачите, що лід. Це лід, це навіть вже не сніг, це вже накат.
Хорошо, цей лід приберемо.
Це сходи, це територія, скажімо так, до... Хоч, хоча б, хоча б, да. Бо взагалі по правилах пише двадцять метрів або до проїзду. Ми зрозуміли. Зрозуміло, так? Ми залишимо зараз вам приписок на усунення даного недоліку до кінця робочого дня, і ви маєте його просто прибрати.
Поруч аптека. Її працівників також попереджають про необхідність подбати про безпеку містян. Фармацевтка реагує одразу та посипає територію спеціальною сумішшю.
Перевіряють і ФОПів, і управлінські компанії. Для безпеки вінничан рейди проводять щодня. На прибирання та усунення недоліків дають кілька годин.
Припис це і є попередження, да, тобто письмово. Ми складаємо припис, надаємо термін людині для того, щоб вона вирішила або усунула проблему. Якщо людина, наприклад, суб'єкт господарювання не здійснює, да, тобто не вирішує цю проблему, тоді вже складається протокол по статті КУпАП сто п'ятдесят два. Для фізичних осіб від триста сорок гривень до тисячі триста шістдесят і для посадових осіб та ФОПів складає від вісімсот п'ятдесят гривень до тисячі сімсот.
Частина працівників закладів, яким дають приписи, кажуть, що не встигають справлятися із наслідками негоди.
Звичайно, прибираємо через день, але в зв'язку з погодніми умовами великі морози, дуже сильно намерзає, тому не завжди там виходить його якісно прибрати, і воно там поновлюється, поновлюється. Тому е, попередження маємо, але точно приберемо і точно все буде добре.
Чимало магазинів, представники яких добросовісно дотримуються правил благоустрою та розчищають сніг та лід. Власник взуттєвого каже, що ще до початку негоди придбали щітки, лопату та сіль.
Прибираємо майже кожного дня, посипаємо сіллю. Якщо йде великий сніг, то лопатою відкидаємо, щоб людям було зручно перехожим та відвідувачам магазину заходити, та щоб було безпечно, не слизько, щоб люди не травмувалися.
Мешканці Вінниці кажуть, що загалом біля крамниць, аптек та інших закладів ситуація задовільна.
В основному почищені хорошо магазини, коло магазинів добре ходити і можна добратися від свого будинку в город, зайти в магазин. Ну, є ще так поштучно магазини такі, що тяжело попасти.
Як який магазин, як яка підлога. Буває, що слизько, а буває нормально. Тротуари чистенькі, все можна йти нормально.
Протягом дня по місту інспектори муніципальної варти видали п'ятнадцять приписів та склали вісім протоколів на підприємців та управлінців, що вчасно не розчистили сніг.
Морозна погода, що тримається на Вінниччині, стала справжнім випробуванням для безпритульних тварин. При мінусовій температурі коти і собаки шукають будь-яку можливість зігрітися. У Вінниці мешканці багатоповерхівок облаштовують теплі будки біля під'їздів і підгодовують тварин. Як допомагають чотирилапим пережити холод і що радять кінологи? Далі у нашому сюжеті.
Засніжені вінницькі двори, крижаний вітер і нічні морози. Для безпритульних тварин такі умови – щоденна боротьба за виживання. У пошуках тепла коти й собаки ховаються у підвалах, біля теплотрас або під припаркованими автівками.
Водночас біля багатоповерхівок з'являються будинки для безпритульних тварин. Ось цим будиночком на Келецькій опікується пані Галина. Каже, встановити його допомогли представники бізнесу. Нині апартаменти належать дев'ятирічному Джиму. Тут тепло і затишно, завжди є корм та вода. До того ж, чотирилапого жінка часто пускає й до квартири.
Тому щоб собаки не мерзли, тому що вони це ж наш світ. Вони теж такі, як ми, їм холодно, і вони хочуть їсти.
А ці будиночки для собак на іншому боці міста з'явилися днями. Волонтери встановили таких три, охочих тут погрітися вже набагато більше.
Звісно, треба. Тим більше дуже багато зараз бігає на вулицях, і дуже класно, що є люди, які допомагають.
І таких ініціатив по місту багато. Кінологи зазначають, це реальний шанс врятувати тварин. За період сильних морозів ризик переохолодження чотирилапих зростає в рази. Особливо небезпечні нічні години, коли температура повітря опускається нижче мінус десяти.
Організм собаки великих порід, таких як, наприклад, хаски, маламути, німецькі, кавказькі, кавказькі вівчарки, вони витримують морози до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Тоді як собаки з короткою шерстю замерзають вже при нульові. Тому вони мають знаходитися тільки виключно в теплих приміщеннях. Собака, яка проживає на вулиці в мороз, може провести не більше двох годин на такому морозі, потім замерзає.
Кінолог наголошує, у холодну пору року усім тваринам потрібна більш поживна їжа, зокрема м'ясо, бульйони та корм багатий вітамінами. Такий раціон допоможе підтримувати енергію та зігріватися. Воду радять міняти частіше, адже на морозі вона швидко замерзає. Допомагає і систематична активність. Із своїми підопічними кінологи систематично займаються. Власникам домашніх тварин за тривалого перебування на морозі радять ретельно пильнувати за станом улюбленців, а перехожим придивлятися уважніше до поведінки чотирилапих безхатьків.
Є такі ознаки, як сильний озноб та тремтіння, млявість та апатія до ігор. Якщо собака переступає з однієї ноги на іншу, от, а також підтискає лапи, е, а також е, блідість е, слизових оболочок рота. Е, Якщо ви помітили такі симптоми, то собаку краще привести в тепле приміщення.
Ще одна важлива порада – не зачиняти підвали. У морози саме там безпритульні тварини часто рятуються від холоду. Зоозахисники закликають і власників бізнесу пускати котів та собак до приміщення бодай на пару годин для обігріву. І наголошують, щоб допомогти безпритульній тварині, не потрібні великі кошти. Достатньо трохи уваги, тепла й небайдужості.
Сноубордиста із Вінниці врятували на Закарпатті. тридцятишестирічний чоловік катався поблизу Рахова і через сильний туман звернув не в той бік. Заїхавши в ліс, потрапив у снігові кучугури заввишки до півтора метра і його засипало снігом. Спроба самостійно вибратися виявилася безуспішною. Тож чоловік звернувся по допомогу до фахівців Де Ес Ен Ес. Гірські рятувальники, отримавши координати, вивільнили його зі снігової пастки та супроводили до безпечного місця. Медичної допомоги чоловік не потребував. Психотропи поштою. У Вінниці поліцейські затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, який задля конспірації оформлював заборонений товар як посилки та відправляв їх через поштомати. Поблизу одного із них і затримали збувача. У нього вилучили близько кілограма амфетаміну. За збут психотропних речовин в особливо великих розмірах йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Як тільки держава запускає чергові програми фінансової підтримки громадян, навколо них обов'язково активізуються шахраї, аби привласнити ці кошти собі. Головні небезпеки та ризики чекають на користувачів мобільних та цифрових мереж, і на охороні наших законних прав та інтересів стоять працівники управління кіберполіції України. Які ризики та шахрайські схеми приніс нам початок нового дві тисячі двадцять шостого року, говоримо у нашій студії із оперуповноваженим управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, департаменту кіберполіції, капітаном поліції Віктором Сторожуком. Пане Вікторе, я вітаю вас.
Я вас теж вітаю, пане Олексій.
Отже, дійсно, початок дві тисячі двадцять шостого позначився новою державною програмою, за якою суттєво збільшені виплати для українських родин із дітьми. п'ятдесят тисяч одноразової допомоги, сім тисяч гривень щомісяця по догляду за дитиною до одного року. І навколо всього цього, а виплати пов'язані з пенсійним фондом, вже починають з'являтися незрозумілі повідомлення. Чи відслідковуєте ви цю ситуацію? Що це за активність?
Так, звісно, пане Олексій, слушно ви зазначили, що дійсно шахраї шукають будь-яку таку можливість або якусь таку певну новину, яка доводиться нашим громадянам, для того, щоб, звісно, скористатися, на жаль, своїм шансом того, щоб в подальшому ошукати наших громадян. І зрозуміло, що під таки, такою цікавою новиною вони дійсно проводять певну таку розсилку такого плану повідомлень.
От для, ну, здебільшого, якщо ми будемо в розрізі пенсійного фонду, от, і зрозуміло, для того, щоб несуть, значить, такий, таку інформацію в цьому листі, як ознайомтеся, будь ласка, з новими виплатами, і у разі того, якщо ви хочете, щоб змінилися і виплати стали більшими, підтвердьте, будь ласка, свій вік і заповніть певну анкету. Одразу хочу застерегти наших телеглядачів, що це є пастка, тому що зловмисники таким самим чином можуть, е, значить, на сайтах-двійниках, тобто які візуально виглядають як наче офіційний ресурс, однак вони підлаштовують, формують таку картинку споживача, що він думає, начебто, що дійсно заповнює анкету, вводить свої персональні дані на офіційному ресурсі. Однак, на жаль, через цю неуважність і зрозуміло, що зловмисники отримують персональні дані вже наших телеглядачів і в подальшому її використовують, ну, скажімо так, в своїй незаконній діяльності. Там, наприклад, можуть або наживитися тими коштами, тобто здійснити якесь несанкціоноване втручання. От, і або, наприклад, там проводити там певну розсилку після взлам акаунтів наших телеглядачів від, і діяти начебто від їхнього імені.
Початок дві тисячі двадцять шостого року. Яку активність фіксуєте в мережах щодо введення в оману користувачів? Можливо, з'явилися якісь шахрайські схеми нові, а які класичні продовжують діяти?
Ну, е, перш за все, хочу відмітити те, що дуже часто почали наші громадяни е, значить, довіряти невідомим е, особам, які в інтернеті е, подають інформацію про те, що можуть виготовити, там, наприклад, водійське посвідчення і відправити новою поштою. Хочу е, одразу застерегти наших телеглядачів, що перше водійське посвідчення, яке видається тимчасово на два роки, от, воно е, повинно е, ну, мати під собою е, наступне підґрунтя, тобто фізично перебувати в е, територіально-сервісному центрі ем ве ес, де дійсно видається такі посвідчення після проходження іспитів. От, і ніхто новою поштою перше таке водійське посвідчення не надсилає. Зрозуміло, що це буде підробний документ, і в подальшому, якщо навіть людина буде використовувати цей <laughs> документ, який купила, зрозуміло, що через це теж може настати наступна кримінальна відповідальність вже самими громадянами. От. Ну і класично так і залишається та такі підкатегорії, як фішингові посилання, тобто шкідливі посилання, які можуть під е, дуже цікаву якусь пропозицію надсилати, знову ж таки.
Проголосуйте за дівчинку, вона бере участь у конкурсі, це моя онука.
Так, звісно. Так, звісно. Е, і наступне – це не доставка товару, не виконання послуг. Це тобто люди, які постійно у нас на сьогоднішній день для своєї зручності користуються різними інтернет-маркетплейсами.
Угу.
От, і замовляючи товар, можуть, ну, скажімо так, теж через свою неуважність здійснити якусь там повну предоплату. От, в чому я хочу застерегти, що уникайте, будь ласка, цих передоплат, тому що, як правило, на вісімдесят-дев'яносто відсотків це вже з вами працюють шахраї. Ну і зрозуміло, це взлам е, акаунтів різних месенджерів. От, де в подальшому починають діяти зловмисники і писати від імені того, кого взламали, що позич, будь ласка, кошти. І, ну, на жаль, люди, не перевіривши цю інформацію, зрозуміло, що перераховують кошти навіть на картку не того, хто просить, а взагалі зовсім невідомої особи. Ну, не, неуважність наших телеглядачів, це є, ну, якби і наших громадян, це є основна зброя шахраїв, якою вони, звісно ж, користуються.
Ви встигаєте за поширенням нових шахрайських схем, дієте на випередження? Як взагалі пройшов для кіберполіції нашої області дві тисячі двадцять п'ятий рік? Як ми виглядаємо на рівні України?
Е, ну, е, хочу запевнити вас те, що е, наш підрозділ завжди намагається, ну, скажімо так, відслідковувати і, е, скажімо так, превентивно вже наперед діяти, випереджати певні схеми і інформувати населення про нові види схеми шахрайські. І інформуємо ми не тільки в месенджерах, а на всіх інформаційних офіційних платформах, де людина може ознайомитися і дізнатися, які є, наприклад, нові схеми шахрайські. І, звісно, ще один такий дуже, скажімо так, важливим аспектом я виділяю те, що нашим департаментом було створено навіть сайт, називається Stop Fraud, де люди можуть отримувати, черпати звідти інформацію, які найпоширеніші схеми бувають. І зрозуміло, якщо там виділяються вже нові якісь схеми шахрайські, ну, зрозуміло, людина може з цим ознайомитися.
Наш департамент принаймні у топ десять по Україні.
Я можу зазначити, що ми значно скорочуємо той технологічний перерив або той перевал між нами і зловмисниками, це запевняю. І е, наше управління зайняло як мінімум достойну вхід в п'ятірку, війшла по всіх регіонам України.
Пане Вікторе, я дякую вам за розмову, дякую вам за ваші роз'яснення, за вашу службу і службу ваших колег.
І я вам дякую, пане Олексію.
А з нами у студії новин був оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, департаменту кіберполіції Віктор Сторожук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Підсилили Вінницький двісті десятий батальйон, третю штурмову, підрозділ С С О і тридцять сьому бригаду морської піхоти. Вінниця і гуманітарний штаб передали бійцям шістсот п'ятдесят еф пі ві дронів.
Тривожні кнопки, камери спостереження, сучасне протипожежне обладнання. У Вінницькому фаховому технічному коледжі створюють безпекове середовище. Арт-блекаут або проявлення картин із темряви. У Вінницькому обласному художньому музеї започатковують новий мистецький проєкт. Понад пів тисячі бойових пташок на передову. Вінниця продовжує підсилювати українських захисників еф пі ві-дронами. Понад шістсот безпілотників передали чотирьом військовим підрозділам відповідно до їхніх запитів і потреб на різних напрямках фронту. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Понад півтисячі дронів на різні напрямки фронту. Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом вчергове підсилила українських захисників необхідними на передовій бойовими пташками. шістсот п'ятдесят еф пі ві-дронів розподілили між чотирма військовими підрозділами відповідно до їхніх запитів.
Один із них – це Вінницький двісті десятий батальйон, це третя штурмова бригада, це підрозділ С С О і тридцять сьома бригада морської піхоти. Передаємо від ста п'ятдесяти до двохсот F P V-дронів, в залежності від того чи іншого підрозділу. Це вже не перша передача. Я знаю, що ви на різних ділянках фронту виконуєте ефективно бойові завдання і маємо надію, що саме робота нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, всієї нашої команди, депутатського корпусу, в тому числі Вінницької територіальної громади, от, з точки зору цієї допомоги, вона буде ефективною.
еф пі ві-дрони, які передали, зокрема, і третій штурмовій бригаді, бійцям вкрай необхідні. Адже завдяки цим бе пе ел а оборонцям вдається бути непомітними для ворога, наносити нищівні удари як по особовому складу, так і техніці, а також зберігати життя наших захисників.
Дрони, вони постійно необхідні, якби це основний засіб ураження, який ефективно виконує бойові завдання і зберігає в першу чергу життя наших побратимів. Це дуже вагомий внесок. Хочемо подякувати гуманітарному штабу, Вінницькій міській територіальній громаді за цей внесок. Це дійсно те, що зараз вкрай необхідно. Зараз війна така більш технологічна, і саме ці речі, вони зберігають життя.
Передача обладнання відбулась в рамках реалізації пріоритету «Безпека та оборона», на який цьогоріч в бюджеті громади передбачили понад один мільярд гривень. Від початку повномасштабної війни Вінниця спільно з Гумштабом підтримують понад дев'яносто військових підрозділів. З них двадцять на постійній основі отримують допомогу для виконання бойових завдань.
Безпекове середовище як один із ключових пріоритетів у Вінницькому технічному фаховому коледжі встановили сучасну протипожежну сигналізацію. Чим ще оснастили навчальний заклад на випадок екстрених ситуацій, дивіться у наступному сюжеті.
У будівлі Вінницького технічного фахового коледжу тривають роботи з монтажу протипожежної сигналізації. Сучасними системами захисту навчальний заклад безкоштовно забезпечила одна з технологічних компаній. А фахівці управління поліції охорони у Вінницькій області взяли на себе процес монтажу. І це не перший проєкт, який реалізували у коледжі в межах цієї співпраці.
На даному навчальному закладі та в гуртожитках були встановлені тривожні кнопки з виведенням на пульт централізованого спостереження. Під час натискання тривожної кнопки група реагування миттєво приїжджає на даний виклик.
Також Вінницький техколедж оснастили камерами відеоспостереження, що суттєво підвищує рівень безпеки закладу, де навчаються близько півтори тисячі студентів.
Ми з коледжем визначили декілька пріоритетів роботи нашого коледжу під час війни. І головний пріоритет – це організація безпекового середовища. Якісь форс-мажорні ситуації, вони завжди мають бути вирішені. І от один із моментів вирішення – це і є створення такого безпекового середовища через систему відеонагляду.
Встановлення сучасної системи протипожежної сигналізації – заключний етап у створенні безпекового середовища у техколеджі.
Зараз тут встановлюється нова, нова наша лінійка систем пожежної безпеки, які вони кращі тим, що це прям випуск цього року, скажімо, систем, які мають сучасні там елементну базу, програмне забезпечення, можливості розвитку цих систем. Вони чітко контролюють той простір по різним показникам, там, які можуть виникнути там пожежі, чи це дим, чи то тепло, в залежності від які приміщення.
Подібні проєкти зі створення безпекових середовищ в управлінні поліції охорони у Вінницькій області планують втілити і в інших навчальних закладах міста.
Мистецтво, що відкривається у темряві. У Вінницькому обласному художньому музеї започатковують мистецькі проєкти, які передбачає екскурсійні програми у темряві, де картини постають перед відвідувачами поступово. Завдяки такому формату можна сфокусуватись на окремих деталях, від чого змінюється і цілісне сприйняття мистецького твору. Ідея проєкту виникла на тлі сучасних подій, коли блекаути стали частиною реальності, у якій живе Україна. Його мета – донести, що навіть у складні часи можуть відкриватись нові сенси. Стартує проєкт двадцять другого січня. Відвідувачам представлять три виставкові зали, зокрема із подільськими іконами.
Виникла така ідея, щоб використати цей момент і привернути увагу, хай навіть наших громадян, українців, можливо, українців за кордоном, до того, в яких реаліях на сьогодні перебуває наша культура. Люди реєструються через Google форму і Обмежена кількість, тому що тут п'ятнадцять-двадцять осіб більше не може брати участь. І кошти за ці квитки, більша частина їх передається на Збройні Сили України.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. У нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.